Як я люблю цей куточок. Оцей рогіз. Бачите? А ще ми йшли мимо, побачили вербу і наламали гілочок верби. Повстеркала. І бачите, вона прийнялася. Росте. А ще торік посадили там ялинку і липу. Ну, вони теж гарно ростуть, видно, що прийнялися. Бачите? А це верба. Без верби і калини нема України. Буде і калина. І буде Україна. Ось, а це кущик смородини. Торік стеркнула живці, і він так пішов непогано. Бачите? Квіти дитинства. Сільські квіти ми їх називали. Ось вони пахучі, пахучі, запах дитинства. І ось теж є. Я настеркала. От ялиночку теж посадили, тут вона прийнялася. А це вербейник, чи як він називається. Жовтенький такий, прямо, бачите, як гарно прийнялося. Кружочок такий. Ну і подивіться, що ми маємо. Який красунчик, як хотіли, коли це бажано, то це є бажано. Бачите, як гарно. Прийнялася родюча земля, буде мати кропиву і на борщ, і лікарська рослина. І взагалі, як жити без кропиви? Це ж... А це горобина теж молоденька. Теж прийнялася, росте, ми її потім пересадимо. А це, бачите, посадила в городі, то хтось мені навіть писав, що ой, та це такий буде е, бур'ян, що не виполиш, як е, щириця. Ну, а це по-научному забулося. Ось нема ніде. Оце ви тут посіяла, мала насіннячко, отут зійшло, а в городі нема. Ну, це я, щоб ви знали, це я за гарбузовою грядкою. Ось тут гарбузи йдуть, але це вони пізненькі, бо я їх пізно висадила. Ось, але є гарні, гарні, я ще зараз з тої сторони покажу. Тут цвітуть, я не знаю, буде щось, не буде. Але аби не гуляло, аби не заростало, як кажуть, бур'янами. Це, це дуже великий гарбуз, ну я не знаю, покажу вже по осені, як буде. А так, ті, що раніше, отут, от, шість штук, по-моєму, я висадила. Ото вони є там всередині, отут, де я кропила. Ось один покажу, тут він з краєчку.
Ось такий, бачите, гарненький, та там ще є довгенький оцей, е, як він називається, peanut butter, чи як він називається. Ну, оце такий тут грядка, а там от такий завітний кусочок. Ну, а це там, бачите, починає цвісти горець. Ну, у нас він не цвіте, ми тут от косимо, боремось. Ну, але там починає цвісти, бачите, які зарослі. Кущі, гущі. Отак. І знову на дощ. Ну, це вже до осені, де кажуть, вересень буде гарний. Але і так гарно, парить тільки дуже. Бувайте здорові, гарного вам настрою.